Трохи відвернемось від інструменту, доглянемо за салоном. Поліроль для пластику та вінілу Вітол. Це очищення, відновлення і захист в одному флаконі. Підходить для всіх пластикових, вінілових та гумових поверхонь, як всередині, так і зовні авто. Переваги: зберігає еластичність поверхонь, має УФ-фільтри, захист від вигорання, розтріскування і відцвітання. Великий вибір ароматів на будь-який смак. Також є матові та без запаху. Підходить для вінілових поверхонь і у побуті. Як користуватись? Очистіть поверхню від бруду, струсіть флакон, нанесіть поліроль на губку або мікрофібру. Рівномірно розітріть, протріть сухою тканиною до матового ефекту. Увага! Уникайте потрапляння на скло. Ідеально підходить для панелей приладів, дверних карт, зовнішнього пластику, побутових вінілових поверхонь. Ідеальне рішення для догляду за салоном вашого авто. Чисто, свіжо та з ароматом.